У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на п'ятий лабіринт з лабіринту нескінченності. Це незвичайний лабіринт, як, в принципі, кожен п'ятий лабіринт тут, а лабіринт, в котрому є 10 сундуків, 5 з котрих червоні, а 5 блакитні. В цих блакитних сундучках повинен випадати блакитний акціоніт, що, в принципі, логічно. Та також цей акціоніт можна вимінити у контрабандиста на, щас покажу вам, на цьому ось останньому от лабіринті з цих чотирьох. Так, монетки я вже зібрала, давайте тепер подивимось, що у нас випадає з одного такого сундучка з блакитним акціонідом. Дивимося і... Так, акціоніт, колекції та трохи опиту. В принципі, нічого надзвичайного. Так, зараз оце все зберу. Можете порахувати з урахуванням першого, їх якраз 10 повинно бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все вірно. Усе вірно. Так. Зараз збереться все тут у нас. І ми з вами відправимось до нашого контрабандиста. Звичайно, що з одною такою от лабіринта не можна щось гарне придбати в контрабандиста. Але це не заважає назбирати спокійно можна все. Так, давайте дивитись. Ось 100 штук. Дивіться, це потрібно... А, ну, в принципі, 10 лабіринтів. 10 лабіринтів з блакитним акціонітом, і у вас може бути лунний страж. А я ж лично хочу собі як і лунного стражу, так і збірщика золотих статуй. Тому я ще подумаю, ви можете написати в коментарях, і якщо я зберу за ці 8 діб 1000 аксоніду, то ми з вами придбаємо або лунного стражу, або ось такого чудового збірщика золотих статуй. На цьому все. Усім дякую, до побачення.